Всім привіт! Ви на каналі Ri Pro Makeup. Я, власне, та сама Рі, яка розповідає про мейкап. Саме сьогодні у нас з вами буде, ну, я сподіваюсь, такий більш-менш швидкий туторіал на святковий, різдвяний, новорічний, який захочете макіяж. Як ви бачите, я вже в тональному засобі зробила, коротше, корекцію, підготувала обличчя, тому що це доволі індивідуальна штука. А от з приводу очей, думаю, що мені є що розповісти, і думаю, що комусь з вас це буде корисно, тому що, в принципі, ті такі, скажімо так, навички або лайфхаки, які я розповім вам, спокійно можна а, приміняти в щоденному макіяжі. Знову ж таки, як я кажу, правила одні єдині, змінюйте просто собі кольори макіяжу на ті, які ви хочете. Власне, також не забувайте зазирати у опис до цього відео, там буде посилання на збір, який ми відкрили з Валею OWL SERENA. Ми відкрили збір від фонду імені Андрія Хливнюка на півтора мільйонний збір на еф пі ві дрони. Але це не просто збір, це збір, в якому у вас є можливість виграти косметику. Там у нас величезний бокс з косметикою, який розділиться ще на три бокси, скажімо так, з косметикою. Тобто у вас є можливість виграти і більш високі шанси щось виграти, тому що буде три переможця, три, скажімо так, призових місця. За наповнення цього боксу я, до речі, хочу дуже сильно подякувати своїй підписниці, яка надіслала просто величезний пакунок з, ну я не знаю, там, напевно, штук десять, а то і більше було палеток від бренду Color Train. Цей бренд, на жаль, закрився, але у нього неймовірно крута якість. Я вже робила макіяж з палеткою, які були саме для мене, скажімо так, і які окремо на от донати на розіграші. Тому, власне, я можу точно вам сказати, що вам буде як задіяти ці палетки. І якщо ви зазирнете і все ж таки перейдете по посиланню на цей збір, ви побачите, що там не одна палетка піде в одні руки, а набагато-набагато більше. Також є призи від Валюші, це і Ламель, і Шиглем, і є також Елен Про бальзами нові. Коротше, там дуже багато всього, вам точно варто туди зазирнути. Для того, щоб прийняти участь у цій лотереї, є всього-навсього одна умова. По суті, це задонатити від ста п'ятдесяти гривень і, звісно, що вище. Далі ви скидаєте цей скріншот мені або Валі в Instagram та отримуєте свій номерок. Ціль нашої допоміжної банки з Валею – це тридцять тисяч гривень. Я думаю, що це не така велика сума для того, щоб зібрати разом з двох каналів, всі разом в цілому зібрати на таку важливу справу, як еф пі ві дрони. Тому, знову ж таки, зазирайте у перше посилання, яке буде в описі, переходьте, читайте умови, пишіть нам, все розповімо більш детальніше або в коментарях. Ну і, звісно, що не забувайте донатити. Так от, власне, у мене сьогодні якийсь такий настрій на щось святкове, я навіть, бачите, приодяглася в щось таке сяюче. Взагалі сьогодні двадцять четверте грудня, коли я знімаю це відео, коли воно вийде, я сподіваюся, до Нового року. <laughs> Тому, знаєте, прям так напередодні Різдва, Christmas Eve такий, Мені дуже і дуже захотілося. Знаєте, останній е, шоколадочку з адвент-календаря з'їла, і, і, і все, якби то свято <laughs> трішечки закінчилося. Але ми з вами навпаки його розтягнемо і якось підтримаємо ось цей святковий настрій. Значить, для сьогоднішнього макіяжу вам, по суті, знадобляться чорні олівчики, будь-які нейтральні нюдові а, тіні або будь-що, що вам хочеться, і ваша улюблений сяючий відтінок, улюблена блискітка. Сьогодні я хочу зробити акцент саме на очі, тому ми, власне, з вами про очі і про макіяж очей сьогодні будемо розмовляти і робити його. І для цього я візьму чорний олівчик. Насправді, зараз ми з вами будемо будувати таку собі стрілочку, але не треба, знаєте, з приводу цього хвилюватися та одразу лякатися, тому що, на мою думку, все ж таки, коли ви намагаєтесь, наприклад, навчитися робити в цілому макіяж, або намагаєтесь навчитися робити якийсь конкретний макіяж, все ж таки просто тушовка тіней і макіяж без побудови через, наприклад, стрілку або щось інше, він дається більш важче, тому що дуже складно, якщо небагато є своїх навичок, так, не натренована рука, то складніше тримати, е, знаєте, напрямок ось цієї тушовки за допомогою пензлика. А коли ми робимо макіяжі, які побудовані на стріл, на стрілці, або якісь такі от стрілкові, <laughs> скажімо так, то це насправді легше, ніж вам здається, тому що ми завжди можемо взяти це, ну, така база із баз, найголовніше це те, що ми завжди можемо взяти плаский пензлик і ем, підфарбувати, підкреслити, витерти те, що нам не потрібно, або додати, де потрібно. Коротше, ми консилером завжди можемо трішечки це підправити. І, як на мене, це такий найголовніший лайфхак в побудові не тільки стрілок, а й в цілому макіяжі, яким більшість, ну, пренебрігають, скажімо так. Тому я беру чорний олівчик і наразі я просто ось тут у зовнішньому куточку прокладаю таку малесеньку, тонесеньку стрілочку. Далі від цієї стрілочки я, по суті, продовжую просто ось цей свій ряд е, нижніх вій і в цілому нижньої повіки і витягую таку стрілочку вверх. Я трішечки зовсім витягую її наверх, не задираю нікуди, ви завжди зможете її підрізати більш вище, але от е, додати і прибрати зверху, скажімо так, складніше, ніж знизу. Тому тут обережніше, в принципі, нам тут сильна задертість така для цієї стрілки і не потрібна. Далі я починаю притягувати олівчик до самого внутрішнього куточка. Якщо вам складно зробити і ось тут промалювати олівчиком, по-перше, для цього він повинен бути застружений гарно. Це теж один з таких робочих лайфхаків і робочого правила, що ваші олівчики, якщо ви з ними вже працюєте, щось на них будуєте, вони повинні бути гострими, тому що тоді ви зможете якраз таки і ось тут тонесенько промалювати, і, коротше, все у вас буде окей. Але якщо все ж таки вам, наприклад, складно промалювати там, то ви берете більш такий Плаский маленький пензлик і протягуєте олівчик. Тобто теж олівчик тут повинен бути звичайний, який у вас гарно тягнеться, не обов'язково він має бути водостійким. У мене, наприклад, не водостійкий. Ну і по суті, я можу цю стрілочку потрошки ось так от просто возити туди-сюди, тобто трішечки підтушовувати край. Але занадто широко я цього не роблю, тому що ми хочемо з вами створити, ну, такий, знаєте, не чорні смоки все ж таки, але акцентний святковий макіяж. Тому я зовсім трішечки просто підтушовую і, скажімо так, розслабляю ось цю верхню ем, грань, верхню лінію, трішечки її підтушовую. Взагалі, ще одна з порад для того, щоб далі наші тіні, які ми будемо наносити, гарно тушувалися, я беру пензлика, беру пудру. Це у мене така дуже гарна блюряща пудра Sheglam з колаборації Нік, Рікі і Морті. Дуже класна, дуже мені подобається, вона гарно блюрить і вона мені подобається, от, якщо чесно, саме під очі сюди, точніше на очі, так? Але, в принципі, як звичайна пудра, вона теж непогано. Подивіться, дуже гарно блюрить, дуже гарно закріпляє. Я просушую собі повністю ось тут зону тушовки нашої, навіть трішки заходжу майже на рухому повіку. Ну і далі ми з вами переходимо до тіней. Для цього ми беремо будь-які маленькі пензлики, в яких ви впевнені, якими вам буде зручно набивати, тушувати. Я набираю трішечки зовсім чорного відтінку і наношу його там, де я наносила олівчик. Тобто я не намагаюсь цим відтіночком тушувати наверх. Я просто закріплюю олівчик. Це вся моя задача наразі. Тобто просто набити чорний відтінок на наш олівчик, не виходячи за кордони, які ми вже створили. Ми про нижню повіку не забуваємо, ми скоро з нею будемо працювати, тому не будуйте на неї ніяких планів, я вже все вибудувала, всі плани на неї. Далі від чорного відтіночку я можу його очистити і перейти, наприклад, в якийсь більш, ем, не те, щоб прям дуже темно-коричневий, а все ж таки вже так, на декілька сходинок світліше. Наприклад, у мене це буде, от якщо я брала ось цей чорний відтіночок, то далі у мене буде, наприклад, ось такий, ну, сіро-коричневий, доволі світлий, але при тому, знаєте, ну, темний. Ну, тобто, все одно ви не зможете ним прям, це не такий відтінок прям складинки або чогось подібного, ви зараз це побачите. Тобто, він доволі світлий, але доволі насичений, при тому для того, щоб вийти з чорного відтіночку. Я починаю його накладати саме на перетин і на кордон нашого чорного відтіночку. І тушую. Нам тут цей такий більш світлий все ж таки відтінок потрібен для того, щоб ми витушували чорний відтінок, але при тому ми не розтягували це все у смокі. Тобто я хочу залишити ось цю таку чорну історію і таку обводку, скажімо так, простими словами, очей.
Залишити її явною, а вже потім там далі гратися з дуже такими прозорими, світлими відтінками і, знову ж таки, не перетворювати це все на такі прям смокі. Тому, як ви бачите, я протушувала цю лінію і поки що її такою залишаю. Так, ви можете побачити, наприклад, у себе, як і у мене, що насиченість чорного трішки впала через те, що ми додали ось цей світліший. Але це абсолютно нормально в макіяжі. Ви спокійно можете зараз потім, або, наприклад, наприкінці додати собі чорного, так і зберегти ось цю насиченість. Я повертаюсь до свого олівчика чорного і переношу його на нижню повіку. Тобто, ось там, де в мене була стрілочка, я їх поєдную і прокладаю. Тут я прокладаю десь, ну, трішечки більше половини ока олівчиком, тому що якщо олівчик у вас гарно тягнеться, то мені, наприклад, більше подобається дотягнути до внутрішнього куточка вже так легесенько, чисто залишки. Нижню повіку я трішечки підтушовую, тобто я не хочу, знаєте, прям, щоб вона була дуже широкою, тому що у нас ось тут залишиться ось ця підкреслена стрілочка. І якщо у нас буде занадто сильно розтушована і занадто низько ця лінія, то буде трішки дивно, що тут стрілка йде дуже рівно, а там тушовка, ну тобто, знаєте, буде такий трішки дисбаланс. Ми в цілому її не дуже хочемо витягувати, цю тушовку вниз, тому якраз таки вона плавнесенько, як ви бачите, вже уходить в цю таку нашу стрілочку. Звісно, що ось тут куточок, якщо ви хочете, ви можете підтушувати і витягнути все одно в таку собі стрілку. Тут ми можемо на цьому етапі у нашу слизову додати водостійкий олівчик чорний або звичайний. Я наразі додам той самий, що ми наносили. Подивимося заодно, як він тримається. Як ви бачите, я додала на нижній повіці, ось тут трішечки додала в цьому куточку і додаю також в цьому куточку. У мене не вивернута верхня повіка, тому, в принципі, мені не обов'язково профарбовувати верхній, верхню слизову. Якщо у вас є ось цей проміжок такий трішечки біленький між віями і вашим глазним вже яблуком, так, то ви тоді, звісно, промальовуєте. На нижню повіку я набираю на малесенький ось цей пензлик, яким ми тушували нашу а, олівчик. Я набираю трішки чорних тіней, і я, по суті, ними проходжуся. Чому мені потрібен такий дуже тонесенький, дуже плаский пензлик, маленький? Я проходжуся ним, цим відтінком чисто от у зоні вій. І майже його не спускаю. Ну і для того, щоб розтушувати цей чорний відтінок, я що повертаюся до того самого відтінку, як і на верхній повіці, і підтушовую цей чорний відтіночок. Знову ж таки, як ви бачите, в принципі, я не дуже сильно спускалася чорним відтінком вниз. І також на цьому етапі я хочу промалювати внутрішній куточок. Це можна робити олівчиком водостійким на пензлику тонесенькому. Це можна робити підводкою для очей, чим вам взагалі хочеться. Я витягну трішки олівчиком, а потім продублюю вже підводкою. Тобто таким чином себе, по суті, підстрахую.
Я ось тут малюю внутрішній куточок, тобто я просто, як ви бачите, його обводжу, нічого з ним такого не роблю. Також само під'єдную нижню повіку. Ви взагалі цього можете не робити, якщо ви не хочете і не любите, наприклад, підкреслені а, внутрішні куточки. І трошечки я, зберігаючи, в принципі, там, де в мене починається, лежить стрілка, і, по суті, так горизонтально починаю витягувати ось цю стрілочку. По суті, я, якщо ви все ж таки робите олівчиком, і ви хочете залишитися і робити тільки олівчиком, то ви от ледь-ледь вилазите з внутрішнього куточка. Тобто так, таку, ну, тобто наносите просто продукт для того, щоб його можна було звідкілясь взагалі витягнути. Після цього ви берете дуже тонесенький, малесенький пензлик і витягуєте далі ось цей пігмент, ось цей олівчик вже в ту форму, яка вам потрібна. Ну, ось такий куточок у мене вийшов, тобто, в принципі, найголовніше тут це от зберігати горизонталь таку. Я би не загинала сильно кутики, бо вони дуже легко можуть спортити, знаєте, анатомію і в цілому вигляд макіяжу. Далі, так як, в принципі, по суті, з таким основним акцентною історією такою в цьому макіяжі ми, по суті, закінчили. Але у нас ще не допрацьована складинка, нам все ще треба додати якоїсь сюди, знаєте, такої от святковості. Тому далі я беру більш пухнастий пензлик. Далі я набираю такий, знаєте, у всіх нас є відтінок ідеальний для складинки, який ледь-ледь її відтіняє, але вона з'являється все ж таки у вас на обличчі. Тому ми, власне, беремо цей відтіночок і пропрацьовуємо нашу складинку. Намагаємося не замалювати так наш зовнішній куточок. Легесенько просто стушовуємо все і ось тут можемо трішки допомогти уже наміченому напрямку, тобто це те, про що я казала, що так нам буде набагато легше і, в принципі, ви будете, ну, вчитися створювати напрямки саме от тінями. І, по суті, я по цій стрілочці виводжу трішки тіні і підсилюю цей ефект. Якщо у вас, знову ж таки, наприклад, зараз е, осипаються тіні, ще щось, пил ось цей летить на вашу стрілочку, вона стає не такою яскравою, все можна виправити. Ми просто потім з вами ще додамо туди насиченості, так, трішечки хто захоче, витягне, наприклад, її сильніше, тому що ми з вами робили просто такий ем, ескіз напрямку, так, ескіз самої форми стрілки, а далі тягніть той хвостик куди захочете. Ну і що, давайте з вами почнемо додавати сюди святковості. Наприклад, я для цього буду використовувати таку бюджетну палетку від Impala, і мені тут хочеться використати ось цей такий золотий відтіночок, він дуже такий маслянистий, маслянистий, приємний. Я його буду використовувати як базу, тобто я навіть не не тру його. Я його набираю, як ви бачите, такими просто тапаючими рухами. Бо я хочу прям мінімум-мінімум отримати ось цього покриття. Далі я почну нанесення з середини ока. Тобто, по суті, там, де у нас проходить зрачок, і так ви можете зрозуміти, де у вас середина цього ока. Я ледь-ледь ось так просто тапаю та наношу цей відтінок. Трішечки розтягую вправо та вліво. Я, в принципі, не боюся заходити на нашу тушовку, ми все можемо поправити, але все одно, ну, трішечки не, не треба прям навалювати, знаєте, туди відтіночку. В принципі, якщо є бажання, на цьому можна зупинитися, або, як я казала, використати якийсь свій найулюбленіший, найблискучий пігмент, е, в якийсь відтінок з якоїсь палетки, але я зверху буду додавати пігмент від OWL Serena Beauty. Це відтінок Pectoral. Слухайте, він мені в цьому році відкрився просто з неймовірною красою. От якось саме напередодні Різдва він дуже красивий, золотий, прохолодний, знаєте, не жовтушний такий, не зарудий. Дуже красиве золото. І от якось прям на ось такі різдвяні святкові мейки він мені дуже і сильно навіть зайшов. Я буду використовувати для нього пензлик, ось такий звичайний, ну такий плоскопухнастий пензлик. Я відкриваю пігмент і я не лізу в банку. Я все, що буду набирати, буду набирати з кришечки. Цього буде більше, ніж достатньо. Я занурюю ось так обережненько пензлик, прям ледь-ледь доторкаюсь, щось скидаю, набираю, просто трішки набиваю собі пензлик ось цим пігментом. І далі я починаю прикладати його, починаючи так само з серединки. І взагалі в цілому я буду концентруватися десь от серединка і початок ока. Це дуже красиве, знову ж таки, прохолодне таке сяйво, але золоте, дуже-дуже вологе, створюється ось цей красивий вологий ефект. Коротше, я прям кайфую щось від цього відтінку. Ну і будь-який відтіночок, наприклад, от той, який я наносила як базу, його теж можна набрати і а, підкреслити ось тут, власне, внутрішній куточок, так як ми не можемо так повноцінно його ось тут, тут натерти, бо в нас там вже внутрішній куточок стрілочки, ми просто від нього виводимо таку красиву дугу, це дуже красиво підкреслює ваші макіяжі. Нижню повіку тут я не хочу оформлювати, але ви можете, якщо хочете, додати і туди також сяючий відтінок. Ви можете також, якщо хочете, зробити нижню повіку більш акцентною, зараз додати туди ще більше, наприклад, чорного або якихось коричневих відтінок, більше розтушувати, витягнути сильніше стрілку, тобто все, як вам хочеться. Ну і, звісно, не забуваємо про нашу можливість підрізати стрілочку, якщо все вже влаштовує, то ми ось те, що ми тут тушували, десь вилітало якось не так, знаєте, ну, коротше, розтерлася трішки наша стрілка, ми потихеньку починаємо підбиратися до неї І звужувати її на кінці, для того, щоб вона у нас була максимально гостренька. Далі я гарнесенько профарбовую вії, тут вони доволі важливі, тут треба й гарно завити кьорлером, наприклад, гарно поставити, гарно витягнути також трішечки в діагональ, ну, якщо є бажання, наклеїти штучні вії або, власне, гарно профарбувати свої. Тому я закінчую друге око і повертаюся до вас. Ну що, я не тільки закінчила очі, а також нафарбувала губи. У мене тут комбінація Золи нуль п'ять та Jeffree Star Celebrity Skin. Матова помада. Дуже люблю подібні поєднання, вона мені взагалі базово під все йде. Власне, ось такий макіяж у мене вийшов. В цілому я ледь не спокусилася на такі, знаєте, ем, темно-бордові губи. Вони також сюди спокійнесенько, в принципі, можуть підійти. Але, знову ж таки, ну я не знаю, мені дуже подобається, тому що, по суті, це просто стрілочка, яку розтягнули в два боки і додали нижню повіку. Мені дуже подобається, це один з моїх таких найулюбленіших святкових або якихось таких от акцентних, вечірніх, знаєте, таких макіяжів, коли я того потребую. Тож, власне, якщо вам сподобалося це відео, ставте свою вподобайку та пишіть коментар. Якщо будете повторювати або надихатися цим макіяжем, відмічайте в інстаграмі мене або десь пишіть, десь дайте знак про це. І також не забувайте заглядати у опис до цього відео та допомагати нашій баночці, щоб вона швидше закрилася та еф пі ві-дрони швидше поїхали до хлопців. Ну, а собі е, такий варіант і такий шанс отримати дуже-дуже справді класну косметику. Ну, а ми з вами зустрінемося у наступному відео. Бо воно не останнє, я вам казала, це не останнє відео, вас чекає щось ще цікавеньке.